Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний аналіз новин в ефірі radio ua Chicago. І сьогодні я його хочу розпочати із статті в виданні The Times, статті достатньо важливої і, я б сказав, геополітично надзвичайно правильної. Україна виграла для Заходу час на підготовку до війни з Росією. Європа ним не скористалась. Про це пише Едвард Лукас. Він наголошує, що мало хто вірить, що США прийдуть на допомогу Європі, коли тій доведеться воювати з Росією. В своїй колонці The Times він вказує, що ця війна можлива і вона ближче, ніж усі думають. Якщо Росія заведе Україну у глухий кут, війська Владіміра Путіна будуть готові до нового вторгнення за 2 роки, а то і ще менше. За словами Лукаса, Україна виграла для Заходу час для підготовки до війни, проте Європа не скористалася ним. Вона скандально погано підготовлена до вторгнення, і Путін це знає. До того ж, Росія вже атакує Захід, здійснюючи диверсії. Трапляються випадки, коли офіційні особи та відповідні компанії замовчують такі інциденти. Це призводить до ще більшого хаосу. Деякі країни все ж готуються до війни з Росією, і, власне, Едвард Лукас відзначає ці деякі країни. Фінляндія накопичила шестимісячні запаси продовольства, палива та медикаментів і підготувала бомбосховища. Естонія витрачає чверть оборонного бюджету на боєприпаси. Збройні сили Польщі є найбільшими та найефективнішими в Європі, але їм, припускає Лукас, можливо, доведеться боротись наодинці. У нас був шанс протистояти кремлівському імперіалізму разом із великою, сильною, єдиною країною. Злякавшись ризиків і витрат, пов'язаних із наданням реальної військової підтримки, ми не скористалися ним. Україна дала нам час на зміцнення власної оборони. Ми його витратили даремно, наголосив аналітик. Тим часом наша безпека і свобода ґрунтуються на крихкому припущенні. Наступна адміністрація США дбатиме про нашу безпеку більше, ніж ми самі. Знаєте, зараз в цілому світі вкрай складна геополітична ситуація. Окрім війни в Україні, найбільшої з часу Другої світової війни, насправді є ще чимало точок нестабільності, які всі разом в своїй сукупності все більше і більше натякають на можливу гарячу фазу Третьої світової війни. Незрозуміло, чим завершаться вибори в Сполучених Штатах. І ще є чимало факторів достатньо складних. І в тих всіх процесах геополітичних, які очікують на людство, насправді дійсно зможуть вижити тільки сильні народи. Дана позиція Едварда Лукаса, вона геополітично надзвичайно сприятлива для України. Вона трансльована в першу чергу для британців, але і не тільки для британців. Власне, британці, з точки зору принаймні середньострокової перспективи, Велика Британія була б для України одним з найбільших стратегічних партнерів. Якби, знову ж таки, українська влада себе, не українська влада, перепрошую, а влада в Україні, бо української влади ми ще не мали. Якби влада в Україні вела себе інакше. Але це поки що із розряду фантастики, ну і знову ж таки, повертаючись до війни із Московією, Чи можливо перемогти ресурсно переважаючого супротивника? В яких умовах це можливо? І чи можливо це зробити до того часу, поки ми маємо таку владу в Києві? Наступна новина стосується військ Північної Кореї. За даними південно-корейської розвідки, угода між КНДР і Росією передбачає постачання до КНДР 600-700 тисяч тонн рису на рік, зарплату задіяним проти України північнокорейським військовим в розмірі 2000 доларів США, космічні технології, тобто тим, що Кремль буде ділитися з Кім Чен Іном, а також домовленості про залучення Московії до участі в бойових діях на Корейському півострові в разі війни. Про це пише видання The Korea Herald із посиланням на корейського депутата Ві Сон Лака. Інститут стратегії національної безпеки, аналітичний центр, пов'язаний з Національною розвідувальною службою, заявив в п'ятницю, що рішення Північної Кореї відправити війська до Росії за кілька тижнів до президентських виборів в США, схоже, ґрунтується на розрахунку на те, що перемога Дональда Трампа призведе до швидкого завершення війни в Україні. Корейський депутат Ві Сон Лак, який був послом Сеула в Росії, у коментарі The Korea Herald висловив думку, що вступ у війну проти України є зовсім непоганою угодою для Північної Кореї. Ві був поінформований щодо угоди між Росією та КНДР Національною розвідкою Південної Кореї як член відповідного комітету їхнього парламенту. За його словами, фінансова та продовольча криза в Північній Кореї значною мірою вирішується завдяки російській компенсації за її внесок в військові зусилля проти України. Ось такою є плата. Плата за участь у війні. І ви знаєте, наш світ здеградував, чи, можливо, він завжди такий був, коли в обмін на гроші люди здатні знищувати будь-що. Здатні знищувати інших людей, здатні знищувати дітей. Ну, наші східні, так би мовити, сусіди, вони такою вкрай жорстокою поведінкою відзначалися достатньо давно, а після 1917 року потрібно завжди фіксувати цю дату в своїй голові. Весь світ побачив небачені раніше злочини, адже той же ж самий Голодомор, геноцид українського народу 32-33 – це найбільший за масштабами, відомий для нашої людської цивілізації злочин проти людяності. Ну і, власне, в контексті можливої гарячої фази Третьої світової, в контексті того, як геополітику продовжує вести Кремль, зацитую Дмитрія Медведєва, який в соцмережах, попри свою таку не надто тверезу, скажімо так, поведінку, він в соцмережах переважно висвітлює те, що потрібно Путіну і що потрібно кремлівській пропаганді.
Спочатку Медведєв поміркував, що вибори в США для Московії нічого не змінять. Кандидатку Камалу Гарріс назвав дурною, недосвідченою і керованою, а в разі її перемоги правитиме сімейство Обама. Тепер пряма мова. Втомлений Трамп, який видає банальності на кшталт «я запропоную угоду і у мене чудові стосунки з», також буде змушений дотримуватися всіх системних правил. Війну йому не зупинити ні за день, ні за 3 дні, ні за 3 місяці. А якщо реально спробує, може стати новим JFK, Джон Фіцджеральд Кеннеді, маючи на увазі президента Кеннеді, якого було вбито. І, власне, така пряма мова Медведєва – це достатньо цікавий сигнал, сигнал достатньо агресивний. І для нас, з точки зору того, що ми знаходимося в повномасштабній війні з тими дегенератами, ну, цей сигнал є позитивним. І те, що він настільки агресивно висловився в бік Дональда Трампа, одного з двох кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки. Але насправді це знову ж таки показує певний рівень такого шантажу і той рівень, як, так би мовити, Кремль оцінює західну еліту. Чи цінує він її, чи боїться він її, чи він вважає її повністю беззубою, такою, яка піде на будь-які, скажімо так, їхні вкиди і буде боятися і під страхом ескалації буде все зменшувати і зменшувати підтримку Україні. Або надавати її рівно на тому рівні, щоб ми не падали. Може бути і так. Проте я підозрюю, що така оцінка Медведєва, вона є хибна, і сама ця фраза – це був геополітичний промах, який, я надіюся, для України піде в майбутньому у плюс. Стосовно тих, хто прагне все-таки набагато більше допомагати Україні. Саме сьогодні міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок відвідала Київ. Про це повідомило німецьке міністерство закордонних справ. Це вже 9-й візит Бербок до України від початку повномасштабного російського вторгнення. Анналена Бербок зазначала, що Росія вже майже 1000 днів тероризує Україну, а Путін хоче використати свою війну на виснаження, щоб зламати народ України та поставити його на коліна з кожним наступом. Майже 1000 днів ракетного терора, виття сирен і гулу танків, майже 1000 днів відключення електроенергії, опалення та незліченна кількість пропущених уроків. Майже 1000 днів путінська війна струсила повсякденне життя українців, але не їхню мужність і надію на безпечне життя у вільній Україні. Вони збирають цей величезний опір, хоча третя зима війни не за горами, і хоча масовані російські авіаудари по цивільній інфраструктурі, наступ на Харківщині та на Донбасі, а також збройна допомога Північної Кореї ще більше загострюють ситуацію, заявила Бербок.
Анналена Бербок належить до тих німецьких політиків, які, починаючи з 2014 року, насправді ще не знаходячись при владі, тоді при владі канцлером була Ангела Меркель, подружка Путіна, яку брехливі олігархічні і грантові медіа в Україні малювали великим другом України. Анналена Бербок вже тоді наголошувала на недостатній підтримці України, на неправильності позиції Заходу, на неправильності нормандського формату і так далі. І зараз в Німеччині відбувається свого роду підготовка до виборів. Планові вибори в них повинні відбутися в 2025 році. Проте дехто навіть прогнозує, що можуть відбутися вони і раніше, власне, і навіть вже на початках 2025 року, і пов'язано це, зокрема, з настроями німецьких громадян. Зараз, за соціологічними опитуваннями, понад 54% німецьких громадян прагнуть дострокових виборів. І це достатньо цікава, насправді, тенденція. І в даному випадку Анналена Бербок, яка є поки що міністром закордонних справ, вона, підозрюю, що приїхала до Києва і в рамках цієї, так би мовити, передвиборчої кампанії. Проте, знову ж таки, це дев'ятий візит, який показує, наскільки вона високо цінує і вважає важливою допомогу Україні проти Московії. Це перше. Ну і друге, знову ж таки, Анналена Бербок приїхала напередодні зими, яку прогнозують для України вкрай важкої. І, власне, вона і сама написала на сайті Міністерства закордонних справ про те, що в рамках підготовки енергосистеми, тобто отримати, грубо кажучи, інформацію стосовно крайніх потреб, стосовно того, зокрема, як засвоюється допомога, тому що є чимало генеруючих потужностей, які Україні, до прикладу, передавалися вже багато місяців тому, але так і не були встановлені. Ну і, власне, підготуватися до наступних московських атак. Я особисто саме до Анналени Бербок ставлюся з досить великою симпатією. Це один з небагатьох європейських політиків, якщо не брати наших балтійських друзів з розряду Далі Грибаускайте, які, власне, дуже чітко та послідовно стояли на проукраїнських позиціях ще починаючи з 2014 року. Наступна новина стосується виборів в Молдові. Центральна виборча комісія Молдови вже опрацювала всі бюлетені із голосування в другому турі на виборах президента Молдови і, власне, перемогу здобуває Майя Санду з результатом більш ніж 55% голосів. Її суперник від партії соціалістів Олександра Стояногло отримав трохи менше 45%.
Ну, це означає, що Молдова вибирає все-таки курс західний, курс проєвропейський, що, безумовно, є позитивно з одного боку. З іншого боку, такий незначний відрив, причому ця перевага Майї Санду частково забезпечена завдяки тому, що молдавська діаспора, яка голосує в посольствах та консульствах по всьому світу, і в першу чергу в європейських посольствах та консульствах, вона фактично традиційно голосує за євроінтеграцію і за західний курс. Але насправді це величезний показник того, що в Молдові ситуація також близька до внутрішнього розхитування, і цим внутрішнім розхитуванням, безумовно, що займається, зокрема, і кремлівська пропаганда. Ну і, власне, не просто так опонента Молдови, опонента Майї Санду від партії соціалістів Олександра Стояногло традиційно пов'язували із Кремлем. Проте підозрюю, що геополітичні процеси в Молдові після цих виборів не підуть на спад, а навпаки будуть загострюватися. На превеликий жаль, ми живемо у вкрай складний час. Ну і, власне, Путін на чолі Кремля буде тероризувати не тільки, власне, Україну. Але я підозрюю, що в цьому ми зможемо переконатися лише через деякий час. Аналогічний геополітичний розкол відбувається в Грузії, проте в Грузії цей геополітичний розкол пішов із зміщенням, власне, в бік Кремля. В керівній партії Грузії «Грузинська мрія» заявили, що не будуть відкликати закон про прозорість іноземного впливу, який став однією з формальних причин погіршення відносин країни з західними партнерами і замороження руху країни в Європейський Союз. Про це сказав виконавчий секретар «Грузинської мрії» Мамука Мдінарадзе, якого цитує грузинський перший канал. В ході брифінгу йому поставили питання про можливість відкликання скандального закону, на що він відповів: «Ні, ви не зрадієте, але ми не будемо його відкликати». За словами Мдінарадзе, якби в Грузії не було цього закону, на проспекті Руставелі зараз би стояли десятки тисяч людей. І цей закон, і заборона пропаганди, закон про заборону ЛГБТ-пропаганди, були легітимізовані більшістю грузинського народу, додав представник партії влади Грузії. В Європейському Союзі неодноразово заявляли, що ухвалення аналога російського закону про іноагентів призупинило євроінтеграцію Грузії. Також в ЄС критикували законодавчий пакет, що обмежує права представників ЛГБТ, зазначаючи, що він ще більше відводить Грузію зі шляхів ЄС. Високий представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель заявив 30 жовтня, що скасування закону про іноземний вплив та закону про так звані сімейні цінності є умовою, що дозволить стати Грузії на шлях відновлення руху до Європейського Союзу.
Фактично такими умовами насправді той самий грузинський народ з боку глобалістичних сил заштовхується в геополітичну орбіту Кремля. А стосовно вимог щодо скасування закону про іноземний вплив, ну то я вже неодноразово казав, зокрема і в наших ефірах, що насправді, попри те, що цей закон частково дублює аналогічний закон, прийнятий на Московії, потрібно розуміти ключові вимоги цього закону. В чому ж полягає його суть? А суть полягає в тому, що медіа, журналісти, експерти, громадські активісти, які фінансуються з допомогою іноземних міжнародних джерел, включаючи московські, до речі, повинні відповідно маркуватися, щоб грузини, слухаючи того чи іншого, так би мовити, експерта, добре розуміли, а хто ж цьому експерту платить зарплату. Я особисто в такому законі не бачу нічого поганого, і я був би обома руками за те, щоб українці, до прикладу, бачачи будь-якого журналіста чи будь-якого експерта, розуміли, а з якого джерела він живиться, і відповідно розуміли, чиї інтереси він захищає. Це було б вкрай важливо. Ну а стосовно скасування закону про так звані сімейні цінності, то насправді аргументація грузинів, вона достатньо прямолінійна і достатньо проста. Вони виступають не проти ЛГБТ, а проти пропаганди ЛГБТ. І одна справа – захист прав, а інша справа – пропаганда явища. На мою думку, пропаганди явища бути не повинно, а права повинні захищатися однаково всіх людей, незалежно від їх сексуальної орієнтації. Але фактично оця світоглядна псевдополяризація, вона грає надзвичайно погані ігри з різними народами, включаючи і український народ. Так, наш народ впродовж десятиліть штучно розривають між двома ворожими міфами. Один з тих світоглядних ворожих міфів – це міф руского міра, який треба називати московським, я завжди на цьому наголошую, тому що назву Русь вони вкрали в нас, разом з нашим культурним і цивілізаційним спадком, спадком, який творили наші предки. А другий міф – це так званий міф відкритого суспільства, в рамках якого нам розповідають, що все треба продати, а найбільше захисту потребують саме ЛГБТ, БЛМ і речі йому подібні. На цьому я переходжу вже ближче до другої половини нашого ефіру. Я перейду до найважливіших внутрішньоукраїнських новин. І, власне, новиною номер один сьогодні я відзначив би відставку екс-командувача ВМС адмірала Ігоря Воронченка з посади головного інспектора Міністерства оборони України. Про це повідомило, власне, саме Міністерство оборони України. Наказ про звільнення підписано 31 жовтня 2024 року. Воронченко зарахований в розпорядження міністра оборони. Про мотиви відставки в Міністерстві оборони України не уточнило.
В вересні 2024 року Мар'яна Безугла, прости господи, депутату України, писала в соцмережах, що міністр оборони Умєров звільнив Воронченка начебто після того, як той доповів на ставці Верховного головнокомандувача про катастрофічну ситуацію з підготовкою в навчальних центрах Збройних сил України. Офіційного підтвердження тоді ця інформація не знайшла, як і не знайшла спростування. Крім того, в соцмережах і в різних виданнях також писали, що Ігор Воронченко подавав достатньо цікаві доповідні. Серед тих доповідних він, зокрема, викривав неправильній поведінці певних керівників навчальних закладів, зокрема Академії сухопутних військ України. Причому його викриття можуть навіть послужити в майбутньому основою для відповідних кримінальних проваджень. Підозрюю, що ближчим часом інформації стосовно цього звільнення і стосовно його причин може стати ще більше, але в цілому, підсумовуючи те, що ми маємо зараз, ситуація насправді вкрай складна. І те, що відбувається всередині політичного керівництва і навіть вищої військової верхівки, так би мовити, управління Збройними силами України, вона точно потребує певних змін. І ті зміни мали би відбуватися у вкрай важких умовах, коли ситуація на фронті становить надзвичайно велику загрозу навіть самій українській державності. Але, ви знаєте, я тут хочу зробити такий маленький відступ. Насправді ж існує абсолютно прямий, пряміше нема куди, причинно-наслідковий зв'язок між тими речами, які в нас відбувалися з 2019 по 2022, в перші місяці після повномасштабного нападу російської армії, і тим, куди ми прийшли зараз. Абсолютно прямий зв'язок. І оця тотальна деморалізація і українського суспільства, зневіра, оця тотальна корупція, оце, по суті, таке глибинне маніпулювання свідомістю українців, причому українців, які знаходяться як в лавах Збройних сил України, так і цивільних громадян, насправді воно привело нас туди, куди привело. Чи могли ми це побачити, що будуть наслідки саме такі? Могли, я вважаю, що мусили побачити. І мусили б слухати тих людей, хто застерігав, що саме так і буде, хто застерігав, що ми йдемо до ще більшої катастрофи, і ця катастрофа вже повним ходом у нас відбувається. Але немає часу, немає бажання, немає розуміння, а інколи життєві обставини, особливо для тих, хто захищає Україну безпосередньо, побудовані так, що дійсно немає часу навіть просто голову підняти, що ти весь час в роботі, постійно на межі виснаження, тому що стримуєш переважаючі сили супротивника. І це величезна проблема, як вирішити ситуацію всередині держави, розуміючи, що фронт нікуди не дінеться і що збереження державності є одним із головних завдань. Проте, знову ж таки, говорячи постійно про збереження державності України, нам потрібно ставити собі запитання, а яку саме державність ми повинні зберегти? Державність, де всі наші земля, надра і так далі, все продається, ліси, зокрема, продається. В цьому контексті досить цікавим виглядає прийняття Верховною Радою законопроекту, який поки що не підписаний Зеленським, в якому за надлишок дров, на які немає документів, передбачається навіть позбавлення волі. Тобто це вже організували розпродаж землі і надр, і лісів, в тому числі державних, настільки. І зараз вже хочуть українців поставити на місце. Напередодні вносили зміни в Кодекс законів про адміністративне судочинство і про адміністративні правопорушення, і, власне, несанкціоноване збирання ягід, грибів і так далі. Це вже також адміністративне порушення, за яке можливе покарання українських громадян у вигляді штрафу. Ну, тобто, оці всі речі, я не можу сказати, що вони надзвичайно фундаментальні, але вони однозначно свідчать, що влада працює проти інтересів українського народу. І це є величезна проблема, те, що ми цього, власне, не усвідомлюємо, тому що якби ми це усвідомлювали, ми приблизно мали розуміти, куди ведуть нас теперішні тенденції, і інстинкт самозбереження мав би включатися. Саме інстинкт самозбереження, бо стоїть зараз на кону питання виживання українського народу. Може бути навіть така ситуація, що Україну як державу в якійсь формі буде збережено, тільки вона буде українською лише за формою, а не за змістом. А вся земля, надра, включаючи ліси і так далі, все вже буде належати комусь іншому. А українці будуть рабами на нашій не своїй землі. І таке може бути. Проте я впевнений, що якщо до такого і дійде, то це буде недовго, то буде певний вибух. Але це не тема нашого сьогоднішнього ефіру, а, власне, підходячи вже ближче до завершення сьогоднішнього ефіру, і якраз в підтвердження слів стосовно природи нашої влади, мова піде про журналістське розслідування проекту «Схеми» від Радіо Свобода, а саме про сина колишнього голови Служби безпеки України Івана Баканова. Сина звати Артур Лазаренко, він зараз завершує будівництво будинку на землі, яку придбав за втричі заниженою вартістю. За даними журналістів, Лазаренко у 2021 році придбав земельну ділянку площею майже 10 соток з недобудованим маєтком в елітній частині села Ходосівка на Київщині. Це за 24 кілометри від Києва. Це відносно недалеко від Конча-Заспи, це приблизно той регіон. Ну, не зовсім, трошки в стороні, але достатньо близько.
Ціна вказана в договорі 455 тисяч гривень, на той час це 17 тисяч доларів, за 10 соток землі в елітному районі. При цьому попередня власниця офіційно купила цю ж саму землю втричі дорожче. В документі вказано, що на час посвідчення цього договору на відчужуваній земельній ділянці будь-які забудови, будівлі та споруди відсутні. Але, як видно із супутникових знімків, станом на квітень 2021 року на цій території вже тривали будівельні роботи. А в жовтні, коли Лазаренко вже місяць як був власником ділянки, можна побачити, що повністю зведені стіни і дах будинку. Екс-очільник Служби безпеки України Баканов на початку повномасштабного вторгнення прилаштував свого сина Лазаренка на службу в Службу безпеки України, де той продовжує працювати і до сьогоднішнього часу. Відповідно до функціоналу на своїй посаді він повинен курувати під час повномасштабного вторгнення роботу військових заводів та підприємств оборонного комплексу. Втім, видання «Українська правда» простежила за Лазаренком під час робочого дня і виявилось, що на роботі він проводить кілька годин, а в інший же час відвідує спортзал та обідає в закладах. Ну, спілкується, напевно, з інформаторами, не покладаючи рук. Його батько повідомив, що Лазаренко з дитинства будує військову кар'єру, зокрема його першою освітою був Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, а зараз він виконує складні службові завдання. Ось така інформація. Ще як тут не згадати те, що сам Іван Баканов, будучи фігурантом кількох злочинів, кількох кримінальних справ, які відкриті ще в 2022 році, майже вже ближче до завершення 2024 року, з жодного разу не був допитаним. Це достатньо цікава інформація. Власне, виходячи з цієї інформації, розуміючи підготовку зелених слуг неукраїнського народу до майбутніх виборів, я підозрюю, що, власне, ця атака в бік Баканова також відбувається не просто так, і це з одного боку ніби і відволікання уваги, з іншого боку висвітлення абсолютно реальних фактів. Абсолютно реальних фактів стосовно того, наскільки гнилими є процеси на владній політичній верхівці України. І наскільки величезною є проблема, що ми маємо владу в Україні, а не маємо українську владу. На цьому, власне, наш радіоефір добіг свого завершення. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.